Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцяте червня, неділя. У неділю на моєму каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі протягом цього тижня. І події, які, на мою думку, варто нагадати і згадати. Протягом цього тижня було щонайменше дві події, важливі події, які впливають на ситуацію в Україні. Це теледебати в США на телеканалі Сі Ен Ен між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Байден програв ці теледебати, це всі відзначають, навіть Нью-Йорк Таймс, американська впливова газета, поставила питання, написала великий матеріал про те, що, ну, напевне, Байдену треба зніматися і давати дорогу іншому кандидату. Ну, Байден потім визнав свій програш, але не збирається нікуди йти. Також у четвер, це в четвер було двадцять сьомого червня, у четвер, двадцять сьомого червня, був саміт лідерів країн Європейського Союзу у Брюсселі, на якому узгоджували кандидатури президента Європейської комісії. Знову на другий термін рекомендують Урсулу фон дер Ляєн. Президентом Європейської ради буде колишній прем'єр-міністр Португалії Антоніо Кошта і високим представником Європейського Союзу з питань безпеки та зовнішньої політики, чинна прем'єр-міністра Естонії Кая Каллас, яка є дуже палкою прихильницею України та другом. І це дуже добра також новина. Загалом ці дві події, вони є важливими, ми про них згадували, але були ще інші події, які, на мою думку, варто згадати. Отже, давайте подивимося, які події, на мою думку, варто згадати, що були протягом цього тижня. Неділя, двадцять третє червня. У Росії у неділю в Дагестані відбулася, ну, така безпрецедентна подія, був скоєний напад на церкву православну, на синагогу. Загинуло, за останніми даними, двадцять одна людина в Дагестані. Ну, Росія називає їх терористами, ті, хто це здійснив. Ну, на мою думку, це не зовсім так, але ми бачимо, що ситуація у Росії, ну, потихеньку може виходити з-під контролю. Будемо на це, до речі, сподіватися. І, як я говорив неодноразово раніше і повторюю, що одна із самих кращих гарантій безпеки України в майбутньому – це розпад Російської Федерації. Понеділок, двадцять четверте червня, Велика Британія. Засновник WikiLeaks Джуліан Ассанж уклав угоду з американським правосуддям, і він фактично був звільнений. Ну, ця епопея, вона дуже тривалі роки продовжилася, дуже багато про це писалося. Ну, сподіваємося, що на цьому крапку поставимо, поставлено.
І ця ситуація, ну, там по-різному трактується, і інші говорять, що це недобре для засобів масової інформації, що укладено, що він себе визнав винним і так далі, і тому, і тому подібне. Але в будь-якому випадку цей телесеріал Асанжем завершився. Вівторок, двадцять п'яте червня, Нідерланди. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Сергія Шойгу, який зараз є секретарем Ради безпеки Російської Федерації, та начальника Генерального штабу генерала Герасимова. Китай. Китайський зонд Чан шість із першими в історії зразками, доставленими із зворотного боку місяця, приземлився у вівторок, двадцять п'ятого червня на Землю. Це про це повідомило Державне інформаційне агентство Сіньхуа. Росія у вівторок, двадцять п'ятого червня, оголосила про те, що закрила доступ до вісімдесяти одного сайта новин, радіо і телестанцій з Європейського Союзу. Загалом це стосується двадцяти п'яти країн Європейського Союзу. ка ен де ер. Північна Корея випустила невизначену балістичну ракету у бік моря, але запуск, очевидно, не вдався, повідомляє Йонхап з посилання на південнокорейських військових. Також повідомили, що це, скоріш за все, могла бути випробування гіперзвукової ракети, але воно було невдалим. Через двісті п'ятдесят кілометрів, як пролетіла ця ракета, вона впала. Середа, двадцять шосте червня. Болівія. В Болівії ввечері близько сьомої години за місцевим часом вечора був заарештований болівійський генерал Хуан Хосе Суніга, який звинувачується у держав-, спробі державного перевороту. Так? Там була така якась достатньо дивна спроба, і про це, безумовно, всі писали. Він сказав, що коли його затримували, що це його попросив президент, щоб він солдатів вивів на площу перед палацом. Ну, як би там не було, це трактується як спроба державного перевороту, і там потім було ще затримано більше десятка різних, як їх називають, учасників цього невдалого державного перевороту. Велика Британія. У середу прем'єр-міністр Ріші Сунак помітно набрав бали, пишуть, на останніх теледебатах з лідером лейбористської партії Кером Стармером, але, як пише газета The Telegraph, це вже запізно. Ну і це дійсно навряд чи змінить ситуацію, і лейбористи мають виграти на парламентських виборах, які відбудуться четвертого липня. Четвер, двадцять сьоме червня, США. Ну, якраз я про це вже згадував, в США відбулися теледебати між Байденом та Трампом. І в четвер, двадцять сьомого червня, в Брюсселі відбувся саміт лідерів Європейського Союзу. П'ятниця, двадцять восьме червня. У п'ятницю в Монголії відбулися парламентські вибори, ну і пророкували перемогу правлячій партії.
В Аргентині у п'ятницю двадцять восьмого червня аргентинські депутати остаточно схвалили програму дерегуляційних економічних реформ ультраліберального президента Хав'єра Мілея. Ми про нього давно говорили, як тільки він ще був кандидатом, він там навіть збирався, ну, фактично ліквідувати песо як національну валюту, там супер економічні реформи запропонував, ну, але пишуть, що текст всіх цих його реформ був достатньо кардинально змінений, тобто узгоджився для того, щоб остаточно проголосувати. Ну, побачимо, які будуть наслідки і що реально зміниться, і чи зміниться на краще в Аргентині. Субота, двадцять дев'яте червня. Ну, в Монголії прем'єр-міністр Монголії оголосив у суботу, двадцять восьмого червня, що партія перемогла на парламентських виборах, що за попередніми е, підрахунками вона набирає від шістдесяти восьми до сімдесяти місць у сто двадцятишестимісному парламенті Монголії. До речі, раніше він був меншим, сімдесят вісім місць, якщо я не помиляюся. І цього року це вперше буде сто двадцять шість місць. Іран. Кандидати-реформатори Масуд Пезешкіян і ультраконсерватор Саїд Джалілі пройшли до другого туру президентських виборів в Ірані, який відбулись, відбувся напередодні перший тур. Другий тур відбудеться п'ятого липня. Про це оголосило у суботу, двадцять дев'ятого червня, Міністерство внутрішніх справ Ірану. І в неділя. В неділя у е, Європарламенті прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив на спільній прес-конференції з Андрієм Бабішем, це колишній чеський прем'єр-міністр, і Гербертом Кіклем, лідером австрійської ультраправої партії, що вони хочуть сформувати нову європейську парламентську групу. Ну, але там пишуть, що для цього потрібна підтримка чотирьох інших країн, щоб бути визнаним групою в Європейському парламенті. Бачимо, що Орбан так собі і не знайшов місця, ніхто не хоче, я Мелоні хотіла взяти в свою групу, але там виступили достатньо критично проти, зокрема і по його позиції щодо України, війни в Україні. І, видно, його ніхто не хотів запрошувати до себе групу, от вони хочуть створити свою. Побачимо, що в нього вийде, але він, ну, видно, вже всім так набрид, що змушений тепер сам шукати собі, де би що організувати. Ну і у Франції сьогодні відбувається перший тур парламентських дочасних виборів, які, ну, ви, раптово, ну, скажімо, не, неочікувано для всіх і в Франції, і в Європейському Союзі оголосив Еммануель Макрон, президент Франції, після парламент, виборів до Європейського парламенту шостого-дев'ятого червня, коли його партія програла, перемогла на ультраправа партія Національне об'єднання, колишній Народний фронт.
Марі Ле Пен. Зараз там новий лідер Джордан Бар... Барделла, який фактично, ну, ніби підтримує Україну, але виступає проти надсилання французьких військових і ракет великої дальності в Україну. Так чи інакше, пророкують перемогу саме національному об'єднанню, ну і він є одним там із вірогідних, цей Джордан Барделла, кандидатом на посаду прем'єр-міністра. Побачимо, як вони будуть співпрацювати, якщо вони дійсно переможуть і зможуть створити уряд на чолі з лідером національного об'єднання. Але ця ситуація, ну, вона для нас може мати різні наслідки і, і не неприємні, я би так навіть сказав. Тобто будемо слідкувати, другий тур відбудеться сьомого липня. Сподіваюсь, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, все буде Україна!